Сайт призначений передусім для дрібних, малих та середніх виробничників, кажуть ініціатори його створення. На Рівненщині таких підприємців майже 10 тисяч. Вони працюють в харчовій, деревообробній галузях, рослинництві, видобутку корисних копалин, автосправі. Серед них і Роман Кашенчар. Підприємець стверджує, що такий веб-ресурс цікавий і необхідний.
Ми для себе вже знайшли там декілька цікавинок і сподіваюся, що будуть у нас там і клієнтські стосунки, і партнерські стосунки. Небагато, але в межах п'яти позицій ми вже опрацьовуємо на сьогоднішній день. От, досить, так мовити, там цікаво. Вже робочий процес, вже зізванюються, вже контактують, вже обмінюються інформацією, пропозиціями.
Та можливість налагодити ефективні партнерські стосунки, за задумом авторів, це лише частина потенціалу сайту. З його допомогою, переконані вони, краяни матимуть змогу зацікавити інвесторів, показати їм привабливість місцевих підприємств.
Цей сайт, він як вершина довшого інструмента, тому що сьогодні не вистачає пакету інвестиційних пропозицій для інвесторів. Як вони приїжджають, просять, а що у вас є, куди вкласти? Вкладайте в агропромисловий сектор. Добре, а куди конкретніше?
Сайт працює лише 2 тижні, тому ще не всі його сторінки наповнені інформацією, кажуть розробники. А підприємці додають, що хотіли б оперативно отримувати повідомлення про нові надходження на сайт та мати розширену інформацію про діяльність підприємств. Галина Баранчук, Назар Мідріган, Денис Коломис. Інформаційна програма «День».